Друзі, на YouTube-каналі Іванківського штурму сьогодні ми з вами будемо свідками матчу 1/4 фіналу Кубка України серед аматорів між командами «Штурм Іванків» та «Локомотив Київ». З вами, як завжди, відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. До вашої уваги склади команд. Гості — футбольний клуб «Локомотив Київ». Дмитро Березка підійшов до Артема Старгородського. Подача пішла в карний майданчик «Локомотива». На підбирання Дмитро Димнич. Удар по воротах. Перша спроба від Дмитра Димнича. Як завжди, 14-й номер штурму налаштований на удар. На штурм. О, який хороший простріл! Ну як же Дмитро Березка зараз міг би покраще вдарити. Зараз подивіться, як Богдан Рубльов виграв на Старгородського. Димнич. Подача! Дуже непогана подача від Дмитра Димнича. Націлена на Артура Купрія. Ох, яка хороша передача! Ну, Рубльов можна бити! Ну забивай! Удар по воротах! Ай-яй-яй! В красивому підкаті. Вибив м'яч в аут. Удар. Удар по воротах. Непогана спроба від Романа Помазана. Так. І ось нарешті простріл. Може бути небезпечно. Треба вибити. Удар по воротах відбувся. Сергієнко пробивав. І буде небезпечно зараз штрафний для «Локомотива». Штурму. Пробиває Сергієнко, влучає в стійку. Повторний удар від Сергія Сергієнка. Майже безальтернативно грали в основі. Ох, який зараз момент! І Богдан Рубльов. А Сергія Шевчука. Дмитро Димнич виграв боротьбу. Удар, ну, і гол, друзі! Дмитро Димнич віддав передачу на Березку. І Дмитро Березка відкриває рахунок у нашому матчі. Ну, потрібно віддати належне зараз Дмитру Димничу. Він зробив майже неможливе, поборовся з двома захисниками «Локомотива», виборов таки цього м'яча, видряпав його і майстерно відкинув на Дмитра Березку.
Ну а Дмитро Березка в дотик. Кадровий резерв у Володимира Бондаренка на лаві запасних. Непогана зараз контратака може бути у Локомотива. Сергієнко входить у карний майданчик. І падає. І що? Буде зараз попередження Сергію Сергієнку за симуляцію. Непогана зараз атака Локомотива, але майстерно Роман Помазан прикрив м'яча корпусом, не пустив до м'яча свого візаві. Не реалізував Сергій Сергієнко. І кілька кутових. Тим часом Денис Федан робить свисток про завершення першого тайму. Перша половина матчу пройшла за територіальної та ігрової ініціативи Штурму. Ох, удар по воротах зараз від Богдана Рубльова. Перехоплення від Дмитра Димнича. І відмінна передача на Рубльова. Можна пробивати під себе і... Який момент! В складі київського Локомотива відбулись заміни.
Хорош, Лунтик!
А Сергій Шевчук займе своє звичне місце. Удар по воротах і гол! Нарешті! Нарешті Богдан Рубльов забиває. Як він чекав цього гола. 3-0 у нас стає рахунок. Ну це вже схоже на розгром.
Олегович!
Маестро передач. І ось зараз приймає вітання Богдан Рубльов від президента клубу Ігоря Наконечного. Нагадаю, що в меншості грає Локомотив. Ремезовський! Ох, який майстер-клас від Олексія Ремезовського! Сам відібрав м'яча і сам забив. Пресингував зараз футболіста Локомотива. І, наблизившись до воріт Локомотив, 77-й номер. Подача дуже націлена на Ігоря Сікорського. Сікорський виходить на ударну позицію. І от зараз бити захисника. Знову з м'ячем Волков. Зовнішньою стороною стопи. Там Лящук віддає на Шевчука. Шевчук повертає на Лящука. І гол цей теж не буде зарахований. Ну. Контратака. Сікорський на Волкова. Волков пробиває. Виявитися невтішним. Ось зараз Шевчук на Лящука.
Локомотива, але от після четвертого забитого. Але ні, Денис Федан нічого не додає. Не бере приклад із арбітрів у Катарі. Ну, може і правильно. Денис Федан дає свисток про завершення нашого сьогоднішнього матчу. 1/4 фіналу Кубка України серед аматорів. Перший матч 4-0. Іванківський штурм переміг київський Локомотив. Впевнена перемога. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у такий нелегкий час. Все буде Україна. Прощаємося з вами. Наш сьогоднішній репортаж провели для вас відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Авдієнко. До побачення на YouTube-каналі Іванківського штурму.